Одразу мушу попередити, цей випуск буде не про справедливість. І в цьому я нічого дивного не бачу, оскільки сама причина цієї дискусії та її наслідки через відкриту російську агресію проти України, яка по своїй суті і є варварською і несправедливою, не кажучи вже про причини, в яких вкрадено не тільки нашу самоідентичність, а й історію.
Первоначально слово «украинец» означало, что человек живет на окраине государства, у края.
Треба сказати, що Русь далеко не перша і не найвідоміша назва наших земель. Бо першу записав грек Геродот у V столітті до нашої ери – Скитія, ну або Скифія. Ця назва, до речі, згадується у повісті минулих літ. Бачите, яка вона живуча? Проіснувала більш ніж 1500 років від Геродота до Нестора.
Сьогодні ми проговоримо про нещодавно прийнятий Верховною Радою України законопроект номер 10449, або так званий закон про мобілізацію, що в ньому прописано, які правила перебування на обліку тепер, та чи справді слова Тараса Чмута були такими пророчими.
Так чи інакше, ви маєте бути готовим до того, що в цій війні всі будуть служити. Так чи інакше, рано чи пізно.
А перед тим, як написати в коментарі, що нехай служать діти депутатів, або якби не крали, то ви би точно пішли до війська, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та по можливості підтримайте нашу команду будь-яким зручним для вас способом, але тільки після того, як задонатите на ЗСУ. Всі посилання залишимо під відео, а ми поїхали! 11 квітня Верховною Радою України в другому читанні було прийнято законопроект номер 10449 про посилення мобілізаційних заходів. Що значить в другому читанні? Тут все просто. Першу версію законопроекту депутати подали ще 30 січня, але після обговорення та широкої дискусії в суспільстві відправили на доопрацювання. Загалом було внесено більше 4000 правок, і от фінальна версія чекає наразі підпису президента. Закони зазвичай вступають в силу після їх публікування протягом 10 календарних днів. Проте це може бути змінено і прописано в самому тексті закону, наприклад, з 1 червня чи після Пасхи. З останнім я пожартував. Там зазначається чітка дата або кількість днів після публікації. І от тепер найцікавіше, що саме чекає нас після змін, та чи справді всім ухилянтам призовного віку потрібно готуватися до запливу через Тису.
Фух, не в Україні.
Але так щастить далеко не всім. Від початку повномасштабного вторгнення у цих водах вже загинули понад два десятки людей. І це лише ті, кого знайшли.
Давайте спочатку розберемося, хто ж такі ці ухилянти. Я не буду розводити демагогію, що згідно ноти закону це ті, кого визнав такими суд, і винесено відповідний вирок. Це і так зрозуміло. В умовах війни тут працюють дещо інакші правила. Якщо чоловік ніс військову службу або проходив військову кафедру, то він зобов'язаний був ще з першого дня оголошення військового стану самостійно з'явитися тоді ще у військкомат для взяття на облік і відправку на подальшу службу на захист країни. І не важливо, що військову кафедру він проходив, щоб відкосити в свій час від тієї служби в армії, а єдине, що він стріляв за час навчання, це цигарки в старшини. Для країни він чоловік з військовою спеціальністю, і якщо немає реальних проблем зі здоров'ям або причини для відстрочки, такий громадянин зобов'язаний боронити кордони. І це не про вибір або подібну маячню, це обов'язок згідно Конституції, як би це жорстко не звучало. Так от, згідно прийнятого закону, така категорія чоловіків протягом 60 днів має самостійно прибути до ТЦК та поновити облікові дані. Притому зробити це можна буде трьома способами: або через безпосередній візит в ТЦК, або через ЦНАП, або ж подавши документи електронно, створивши особистий кабінет військовослужбовця. Остання річ добровільна, але, як на мене, досить зручна, щоб не стояти лишній раз в чергах. Якщо ж військовозобов'язаний не зробить цього в обумовлений термін, то ТЦК може подати чоловіка у розшук в поліцію та передати документи до суду, де суд, розглянувши справу, може визнати громадянина ухилянтом зі всіма витікаючими наслідками. А це і позбавлення водійських прав, і немаленький штраф, і кримінальна відповідальність за повторне ігнорування закону. Що змінилося порівняно з тим, що було раніше? До прийняття закону, якщо тобі не вручили особисту повістку під підпис, то ні про який розшук поліції або позбавлення прав не йшлося. Фактично, ти для системи був невидимий. Хіба тебе примусово запакують в бус та закриють в частині, що по суті було незаконно.
Таке на любителя.
Тепер не буде такої потреби, оскільки створено всі умови, щоб ти самостійно з'явився в ТЦК і за потреби пройшов повторну військово-лікарську комісію та відправився служити. Якщо так склалося, що призовник за своє життя не проходив ні служби в армії, ні не закінчив військової кафедри і його в свій час не списали по стану здоров'я та не видали білого квитка, то для таких громадян після уточнення даних згідно нового закону буде проведена обов'язкова військова підготовка розміром в 5 місяців і вже після того розподілено у відповідну частину. Що це за категорія чоловіків? Це або працівники освіти, що залишились в аспірантурі і мали законну відстрочку, чи медики, аж поки їм не стукнуло 27 років, або ж ухилянти зразка довоєнної України. Вони банально не підписувались в повістках та чекали, коли їм стукне заповітна дата, і військкомат жодним законним чином не зможе їх відправити до війська. І так, така категорія чоловіків теж зобов'язана згідно нового закону протягом 60 днів оновити свої облікові дані та отримати відповідне посвідчення, пройшовши підготовку рекрута. Взагалі, перевірку військово-облікових документів тепер може здійснювати працівник ТЦК, а не як раніше тільки поліція. А сам ТЦКшник зобов'язаний мати нагрудну камеру та фіксувати процес своєї роботи. До цього, щоб виписати, наприклад, повістку на вулиці, можна було маніпулювати, що ви не зобов'язані показувати третім особам свої документи, і згідно закону це була правда. Тепер ще й як зобов'язані та обов'язково змушені їх носити з собою. А якщо не маєте по причині, описаній зверху, то прямуєте одразу в ТЦК. Також нововведень: призовний вік для несення служби в ЗСУ знижено до 25 років, а не 27, як було раніше, що я просто залишу тут як факт, а ви можете написати свої думки в коментарях.
Не оминули стороною і громадян, які зняті з військового обліку через виїзд за кордон.
Українці за кордоном.
Тому варіант з перепливанням Тиси вже не такий привабливий. Всі чоловіки, що перебувають за межами України, зобов'язані стати дистанційно на військовий облік протягом 30 днів з моменту вступу в дію нового закону, бо інакше їм не будуть надаватися консульські послуги, що по суті унеможливить отримання, наприклад, дозволу перебування в тій чи іншій країні. Олег Винник та Влад Яма. Welcome to Ukraine!
Так Бог вирішив.
Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки.
А що ти там робиш?
По основних положеннях взяття на військовий облік загалом це все. Проте ще скажу пару слів про військово-лікарську комісію та прийом на службу в ЗСУ. Власникам так званих білих квитків, в яких вказано обмежену придатність у військовий час, за рішенням ВЛК, починаючи з 5 травня, протягом 90 днів потрібно буде перепройти медичну комісію та або підтвердити свої хвороби, або ж відправитись на ту ж п'ятимісячну підготовку, оскільки таке поняття, як обмежено придатний, нещодавно скасували. Перелік хворіб ВЛК до 5 травня мають переглянути і перерозподілити захворювання на виключно придатний або непридатний. Ще одна гостра тема, яку активно обговорюють в мережі, це бронювання. Всі ж чули, що в списки потрапили працівники цирку та спеціалісти по розведенню верблюдів. І поки ви шукаєте в своєму місті курси, як поводитись з тваринами Близького Сходу, то я з вашого дозволу виражу виключно суб'єктивну думку. В даному випадку бронювання – це не про справедливість, а власне про прагматичність. У нас існує дві глобальні проблеми, і перша – це нехватка людей. Я зараз не говорю про нарощення особового складу, все банально простіше. Ті титани, що боронять нас вже більше як 2 роки, а то й більше, якщо брати до уваги АТО, мають право на заслужений відпочинок. І якщо суто в тупу порахувати, то цей мільйон чоловік треба замінити на свіжий особовий склад. Це просто звичайна заміна, тому питання про оснащення стоїть не так гостро, наскільки його озвучують в мережі і розповідають, що треба буде воювати патиками. Також би додав одразу, що кожен, хто кричить про якесь закручування гайок, чи ущемлення прав, чи взагалі рівняє нас до Північної Кореї, то вам, скоріш за все, не доведеться служити, оскільки у ВЛК є графа про клінічних довбойобів. Причина мобілізації – це війна і агресія Росії. Та загалом стоїть питання нашого з вами виживання. І повірте, служба дітей-депутатів, багато хто з яких і дійсно служить, у розмірі 400 осіб не врятує ситуацію, коли треба мільйон. Друга ж проблема ще банальніша, і це економіка. За розрахунками нашого ж Кабінету міністрів, на одного воїна ЗСУ потрібно 8 людей в тилу, щоб банально забезпечити його через податки, озброєнням та зарплатою. Тому в нас теж є ліміт на особовий склад, на відміну від орди ворога, що порівняно з нами не закінчиться ніколи. Питання ж корупції тут теж, скоріш за все, перебільшено, оскільки сама війна коштує більше 3 мільярдів доларів в місяць, і гіпотетично вкрадений мільйон або навіть цілих 100 в розрізі в року – це капля в морі. Не подумайте, кожна копійка важлива, і це факт. Проте ми зараз оперуємо гігантськими цифрами, які йдуть на військову машину.
І наша економіка банально того не продукує, тим паче в умовах війни. До речі, про забезпечення. В новому законі питання заробітної плати теж стоїть, і для додаткової мотивації величина виплат солдатів на нулі збільшена до 200 тисяч, якщо грубо, якщо я правильно порахував. Маючи такі вихідні дані, було і прийнято закон про бронювання, який до тупості несправедливий, але враховує ці аспекти. Будь-яка фірма, що приносить податки, може податися на бронювання через органи місцевого самоврядування. І умови для подачі – відповідність певним критеріям, які дуже банальні. Щоб не вдаватися в деталі, там зазначено про мінімальну заробітну плату у розмірі 15 тисяч гривень та кількість сплачених податків за рік. Вашу заяву розглядають у місцевій раді та дають або не дають бронювання. Так і потрапили і цирк, і верблюди, що й викликало неймовірну дискусію серед людей. Отож, підіб'ємо підсумки, яких цього разу буде не так, щоби й багато. Закон про посилення мобілізації критично необхідний, оскільки наші воїни борються з останніх сил і стримують навалу ворога кожного дня. В цій редакції, що погодила ВРУ, якраз і відсутнє положення про демобілізацію. І все через те, що сам закон не сильно жорсткий, і він не дасть змоги набрати відповідну кількість рекрутів. Хоча, як на мене, питання врегулювання – це питання часу. Чи справді слова Тараса Чмута були пророчими? Це лише на ваш розсуд. А сам лише додам. У ворога єдина мета – це наше з вами знищення. І повірте, він не зупиниться на кордонах якоїсь області та скаже, що все позаду, а якщо так і буде, то це просто перекладе проблему на майбутнє покоління. Всі ми мусимо змиритися з думкою, що колишнього життя вже не буде. І тільки від нас залежить, яке майбутнє нас чекає.